Дорогі чернігівці, ще раз хочу подякувати вам за підтримку на виборах. Центральна виборча комісія вже оголосила їх результати, а я, як і обіцяв вам, написав заяву про складення повноважень народного депутата України. І сподіваюся, що вона буде проголосована парламентом на наступному пленарному тижні з 24 по 27 листопада, та ми розпочнемо повноцінну роботу в Чернігові. Хочу повідомити вам, що зараз іде процес формування демократичної більшості в Чернігівській міській раді, яка разом зі мною візьме відповідальність за розвиток нашого міста. Цей процес відбувається абсолютно публічно, а не кулуарно. Я вже провів зустрічі з фракціями або з їх представниками від політичних сил «Батьківщина», «Самопоміч», «ДемАльянс» та «Солідарність». Разом ці фракції нараховують 24 голоси в міській раді, тобто це більшість. Це не означає, що ми відштовхуємо представників інших політичних сил, які хочуть працювати разом із більшістю. Цей процес абсолютно відкритий, і ще до першої сесії я обов'язково проведу зустрічі з кожною фракцією, яка в результаті виборів отримала представництво в міській раді. Ще раз хочу запевнити, двері міського голови будуть відкриті для всіх, хто має ідеї та бажання працювати заради майбутнього Чернігова. Першим завданням нової міської ради має стати формування виконкому. Після цього ми перейдемо до уважного вивчення діяльності кожного керівника структурного підрозділу або комунального підприємства. Там, де потрібно, проведемо зміни, оголосивши відкритий конкурс на заміщення вакантних посад. Моя мета – залучити до роботи у владі найкращих людей, які зможуть ефективно та чесно працювати для громади міста. Прошу всіх співробітників, які працюють в системі міської влади та на комунальних підприємствах, продовжити абсолютно спокійно працювати. Всі зміни будуть виваженими та торкнуться лише частини керівної ланки. Ті ж, хто сумлінно виконував свою роботу, продовжать це і далі робити, отримавши значно більше можливостей для самореалізації. І останнє. Як до обраного міського голови до мене звертається багато чернігівців із запитанням про 500 гривень соціальної допомоги, які вони отримали. За словами людей, зараз до них надходять певні листи, начебто від якогось комерційного банку, і люди бояться, що ці гроші доведеться повернути. Хочу вас всіх заспокоїти. Я дав доручення уважно вивчити текст цих листів, і наскільки мені стало відомо, банк-контракт, від якого начебто надходили ці листи, зараз знаходиться в стадії ліквідації і нічого не надсилав. Я не виключаю, що ці листи були спробою дискредитувати саме мене під час виборів. Тому почувайте себе абсолютно спокійно. Майбутнє ж цієї соціальної програми ми визначимо спільно з усією громадою міста. Але ті люди, хто вже отримав кошти, нікому їх повертати не будуть ні за яких обставин. Дякую за увагу.